Привіт, котики! І сьогодні у нас 5 причин, щоб пересісти з ДВС на електро. Свій вибір я зробила ще 4 роки тому і жодного дня про це не пошкодувала, тому що у вас відпадає ремонт двигуна, заміна мастил. І хоча ви скажете, що вони є і в електромобілях, так, але вони замінюються значно рідше, ніж замінюються на бензинових авто. А також свічки і все остальне, хто їздить на ДВС, той точно про це знає. Вигідно заряджатися, і хоча електроенергія також не дешева, але вона значно вигідніша, ніж бензин. Електромобіль – це екологічно чистий вид транспорту. Рекуперація. В якому ДВСному авто ви зустрінете таку можливість не просто рухатися, а ще й повертати собі запас ходу. Електромобіль – це взагалі про емоції, відсутність шуму, посторонніх запахів. І ту швидкість, яку вам може подарувати електромобіль на старті, не подарує жоден ДВСний.